Шановні українці, особливо ті, у кого закінчується закордонний паспорт, в мене є для вас приємна новина, яку я сьогодні дізнався і якою я вас прошу поділитися з іншими, втиснути вподобайку цьому відео, адже буде змінено в дві тисячі двадцять п'ятому році спосіб працевлаштування іноземців, які перебувають тут на території Польщі. І в чому ж буде полягати зміна відносно тих українців, у кого закінчаться закордонні паспорти, ви дізнаєтеся саме з цього відео. І, можливо, це буде розв'язання тим українцям, у кого дійсно закінчиться закордонний паспорт. І ви знаєте, сьогодні, згідно чинного законодавства, якщо ви не маєте дійсного закордонного паспорта, то вас фактично ніхто не може працевлаштувати. А знаєте чому? Тому що роботодавець, він перед вашим працевлаштуванням у себе повинен перевірити спосіб вашої легалізації, вашого легального перебування на території Польщі, перевірити всі печатки, чи немає у вас депортації, чи є у вас дійсна віза, чи дні по біометричному паспорту, чи може він вас зголосити до інспекції праці. Якщо все окей, то він вас зголошує до інспекції праці, підписує з вами трудовий договір, звісно ж, умову праці, умову зліцення або ж інші види договорів, які дозволяють вас працевлаштувати на території Польщі. Ну і все. На протязі наступних кількох років він не буде переживати, що до нього прийде інспекція праці, перевірить легальність працевлаштування працівників, іноземців, ну і не будуть переживати, що їм вліплять штраф до тридцяти тисяч злотих. Аналогічний штраф лежить, друзі, також для тих громадян України, які неправильно хм, перебувають на території Польщі, що їм також можуть дати так, таку ж саму кару до тридцяти тисяч злотих. Але таких випадків дуже мало і зазвичай дають там п'ятсот, тисячу, дві, три, п'ять максимум злотих за одного працівника неправильно працевлаштованого. А уряд Дональда Туска на чолі з ним пропонує ввести нові зміни відносно працевлаштування іноземців на території Польщі. І інспекція праці вже сьогодні алярмує, б'є на сполох те, що вони не зможуть контролювати весь процес легального працевлаштування, бо сьогодні, якщо ми говоримо до тридцяти тисяч є така кара, то якщо буде ця новелізація, то тоді вже не буде умишленого працевлаштування нелегального працівника, який перебуває тут нелегально, тобто з будь-якої країни, неважливо, якщо працедавець прийняв на роботу працівника і той, ну, перебуває на невідомо яких документах, то працедавець не несе жодної відповідальності, лише може якусь там догану отримати або ще щось від інспекції праці, але є і свої наслідки. Сьогодні великі корпорації або ж великі агентства, які затрудняють працівників. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то рекомендую заповнити форму в описі чи в коментарі до відео, і з вами зв'яжуться та ви знайдете роботу, гідну зарплату, де ви зможете отримати та гідне житло. Тому переходьте, і я рекомендую. Отож, друзі, якщо ж ви Розумієте, то всі агентства, вони правильно працевлаштовують працівників. Є дуже багато працедавців, які взагалі поняття не мають, як правильно працевлаштувати. І тим більше тих українців, у кого закінчаться закордонні паспорти. Якщо ми візьмемо наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, якщо ця устава, вона буде все-таки затверджена, якщо ПІП не буде дуже сильно бити на сполох, а вони, я думаю, нічого не зможуть зробити. Ви знаєте, що закони в нас написані тільки тим, хто має монобільшість або ж більшість на чолі з Дональдом Туском, якщо брати до уваги Польщу. То в даному випадку, якщо ви працедавець чи ви працівник працевлаштуєтеся в працедавця і ваші документи будуть не, не згідно чинного законодавства дійсними, то працедавцю нічого за це не буде. Ну і вам так само зазвичай нічого не повинно бути, але ще подивимося, як це буде працювати на практиці. На мою думку, що це конкретне розв'язання буде пасувати і також громадянам України. І також зазвичай, якщо ми говоримо про агентства, то є такі треті країни, в яких дуже довго робиться дозволення чи будь-який інший документ. В свою чергу вони не можуть нормально працювати, бо невідомо, невідомо, по яким вони документам тут знаходяться. І тут ринок праці Польщі знову ж таки насититься. І ті українці, які говорили, що ми українці, наша дорога робота, ми хочемо більше отримувати, вони вже повинні задуматися. Тому що, тому що в цей спосіб інші працівники з інших країн зможуть легше працевлаштуватися. Я не знаю, чи це позитивна зміна чи ні, тому що, на мою думку, у тих, що закінчаться закордонні паспорти, це буде конкретне розв'язання, але подивимося, як це буде виглядати в майбутньому, тому що дуже багато буде нелегальної праці. Реально. Як я й говорив, кожен, ну, кожен уряд кожної країни робить з, з, зі звичайних громадян злочинців. А ви як вважаєте, чи дійсно так відбувається? Тому що впроваджують закони, обмеження, ну, наприклад, обмеження швидкості в місті. Якби ми швидше рухалися до місця призначення, то ми б швидше заробляли ті кошти, які ми можемо заробити. А так маємо обмеження в швидкості, наприклад, в Німеччині таких обмежень менше набагато. І ви знаєте, вони дуже добре розвиваються. Так само Велика Британія, якщо беремо до уваги. А от в наших країнах є обмеження. Ну і що ми можемо зробити з цим? Нічого. А панство інспекція праці, ПІП скорочено, вони б'ють на сполох. Тому що якщо <laughs> вони не будуть виписувати більше кар для агентств посередництва праці чи працедавців, які затрудняють іноземців, в тому числі українців, вони не зможуть платити їм, е, як би мовити, ПІПу, так, панство інспекції праці, ці кари, і кількість працівників панства інспекції праці дуже сильно скоротиться. Знову ж таки, кількість таких от м, ситуацій, де працедавець вам буде не виплачувати заробітну плату, також, я думаю, що збільшиться. Тому вам потрібно буде до цього бути готовими, бо ви розумієте, де нелегально ти працевлаштований, буде дуже важко відстояти свої права в суді, бо, інакше кажучи, з тобою можуть нічого абсолютно не підписувати, бо таких випадків точно буде дуже багато. І в цю чергу буде дуже великий хаос. Я дуже слідкую за цією новелізацією цієї устави і будемо бачити, як ця директива вплине взагалі, унійна директива, нагадую, на весь ринок працевлаштування. Тому що я буду впевнений, що це все буде відбуватися по всьому Європейському Союзі, бо знаєте, скільки нелегальних мігрантів приїхало до Європейського Союзу, до європейських країн. Їх же ж треба якось працевлаштувати.
Одним махом вони це все зроблять. Ну і подивимося, як взагалі мешканці тієї чи іншої країни будуть реагувати на цю всю систему. Нагадую, друзі, якщо поляки будуть писати, що ви, українці, вже нам набридли, то хочу їм нагадати, скільки поляків виїхало зараз з Польщі. Тому що рівень заробітної плати і інфляції та вартості проживання в Польщі є настільки високий, що поляки змушені виїжджати в інші країни, там заробляти, можливо, оселятися в деяких випадках, але в більшості вони будують тут будинок і повертаються назад. І при цьому взагалі не перебуваючи тут в Польщі. Ну і це сумно, тому що в Україні така сама ситуація і тенденція була раніше. А подивимося, як це все буде сприйматися громадянами європейських країн. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, це відео дійсно заслужило на вподобайку. Також підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. І якщо ви додивилися це відео до кінця, знову ж таки пишіть три сімірки, тому що це джекпот для українців, у котрих закінчується легальність перебування на території Польщі. Ну і далі буде.